Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і з побратимами досліджуємо, усуваємо проблему обігу рідини у великому контурі Б М П. Оце у нас обігрів десанту. Так, е, нагадую, вона важлива не тільки взимку для обігріву е, відділення А К Б. Так, тут трохи залили водичкою. Зараз все приберемо, висушимо. Масу, звісно, відкинули. Вона, ця система важлива не тільки взимку для обігріву відділення А К Б і десанту, а також влітку для того, щоб, коли є перегрів двигуна на малому контурі, підключати великий контур. І от, які у нас можуть бути добрі обіги рідини, коли от із того, із радіатора у нас виливається реально муляка. Просто муляка, от можете бачити, так, муляка. Таких радіаторів, нагадую, в контурі два. В контурі два. Що ми будемо з цим робити? Ну, напевно, про, е, промивати керхером. Мабуть, обидва їх будемо промивати керхером і дивитися далі на стан речей. Плюс, звісно, питання електрики, тумблерочок. Тумблерочок системи. Тут він поки що відсутній, але зараз буде зроблений. І вентилятор, який у нас напряму працювати не хоче. Ну, в принципі, він і заклинений. Але золотими руками наших побратимів все буде налагоджено. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.